З нами на прямому зв'язку Ольга Стефанішина, це віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністерка юстиції України. Вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
От про Євросоюз і все, що там відбувається. Згоди не досягли щодо виділення цих двадцяти мільярдів, бо ну, питання в Угорщині. Скажіть, а ви бачите якісь рухи Брюсселю от в напрямку обійти це угорське чи орбанівське вето?
Вітаю. Ну, в першу чергу ми концентруємося на тих рішеннях, які були, були ухвалені. Хочу також звернути увагу шановних громадян України про те, що в двадцять першого березня відбудеться наступне засідання Європейської Ради, вже планово, це було позапланове засідання, і в ході якого знову ж таки буде спроба досягнути консенсусу щодо цього фінансування, запропонованого високою представницею Каї Каллас. Я хочу також звернути увагу, що рішення ухвалені або не ухвалені вчора жодним чином не впливають на фінансову підтримку Європейського Союзу, яка вже запланована на цей рік. Тобто протягом цього року Україна отримає більше тридцяти мільярдів євро фінансової допомоги Європейського Союзу, яка буде спрямована і на макрофінансову стабілізацію, і на оборонні потреби. Тому тут ми не говоримо про те, що ми не отримали певних коштів, ми не отримали додаткових рішень. Водночас двадцять шість держав-членів Європейського Союзу підтримали заяву про Укра... щодо України. Ці країни включають і Францію, Німеччину, і нордичні країни, і так само Італію, яка передбачає, що не може бути жодного переговорного процесу без України, які передбачають, що будь-яке перемир'я має здійснюватись на основі всеосяжної угоди. І я думаю, що в комплексі з, скажімо так, нещодавним зверненням президента Франції до, до нації ці рішення мають не менше значення, аніж заява одностайна за участі Угорщини.
Якщо ми говоримо, в принципі, про переозброєння Європи і план, який вже схвалений, як це має вплинути і вплине на Україну, тобто теорія і практика, бо ж по факту ми прекрасно розуміємо, що все, що відбувається в Україні нині, воно відбувається а в Європі і відбуватиметься потенційно в кожній з країн Європи.
Хочу звернути увагу, що якраз ця ініціатива Європейської комісії, з нею виступила президентка Єврокомісії Урсула, Урсула фон дер Ляєн, називається вона Rearm Europe, переозброїти Європу. Ця ініціатива була підтвер... під, підтримана одноголосно всіми державами-членами Європейського Союзу. Вона передбачає, скажімо так, велику фінансову парасольку за рахунок спільної відповідальності держав-членів, спільних гарантій, також гарантій фінансових інституцій, які дозволять вивільнити додаткове фінансування на оборону в країнах Європейського Союзу і залучити додаткові інвестиції, пріоритизувати, пріоритизувати цю сферу саме в питаннях фінансування і кредитування Європейського Союзу. Ця ініціатива передбачає, скажімо так, гранти і кредитування в обсязі ста п'ятдесяти мільярдів євро, і очікується, що мультиплікаційний ефект від інвестицій сягатиме вісімсот мільярдів євро, що, в принципі, трошки менше, ніж бюджет Сполучених Штатів на оборону, який є дуже суттєвим, як ви, як ви розумієте. Цей план був підтриманий. Це план не для України, це план для країн Європейського Союзу, але, безумовно, сьогодні, я думаю, важко розділяти будь-яке нарощення оборонних спроможностей без підтримки України, без залучення українського оборонно-промислового комплексу. І так само ми будемо вносити свій вклад додатковий в оборону, в оборону Європи, але так само будемо нарощувати свої спроможності за рахунок цього інструменту, який був представлений президенткою Європейської комісії вчора лідерам.
Пані віце-прем'єр-міністерко, Франція багато останніми днями заяв безпосередньо від президента, від міністрів фінансів, не тільки стосовно допомоги нашій країні, ну, направду більше, ніж там місяць тому, до прикладу. А роль Франції сьогодні – це ем, бустер, це піонер у якихось окремих питаннях. Ну, яка вона ця роль, якою вона вимальовується, виходячи з того, яку позицію займає офіційний Париж?
Ви знаєте, я хочу звернути увагу зараз, особливо в цих умовах турбулентних у відносинах Сполучених Штатів з усім світом, без перебільшення, це не стосується виключно України, це і відносини з Європою, з сусідніми країнами, з іншими країнами світу, в тому числі відносини з Російською Федерацією. Я думаю, дуже ріже слух питання, питання, яке стосується допомоги Україні. Сьогодні завершення війни в Україні і досягнення справедливого миру є питанням безпосередньої безпеки Європи. Це, ця війна стала, скажімо так, початком великого історичного зламу, де буде повністю змінений поствоєнний порядок, де Сполучені Штати гарантували безпеку Європи, де був план Маршала, де Сполучені Штати мали переважну визначну роль стосовно озброєння і воєнної присутності на території країн Європейського Союзу. І, відповідно, коли президент Франції ініціював це звернення, я думаю, і ми всі зрозуміли, що він виходить саме з того, що питання справедливого миру і європейського оборонного суверенітету є питанням вже не те, що національною, є питанням європейської безпеки. І я думаю, що не дарма в своїй промові він нагадав, що Франція є ядерною державою, і саме Франція забезпечує безпекову ядерну парасольку на цьому континенті. Тому, безумовно, я ніколи за весь період перебування на цій посаді не применшувала роль Франції. І я вважаю, що тут вона є ключовою. Також французько-британські зусилля стосовно побудови діалогу з Сполученими Штатами є визначальними. І давайте не будемо забувати, що ще в грудні минулого року неважливо, неможливими виявлялись, уявлялись дискусії стосовно європейської воєнної присутності на території України, і стосовно перемир'я, і стосовно гарантування української безпеки насправді. Але сьогодні ми маємо такі дискусії. Франція нагадує про ядерну парасольку, а також лідерка Італії пропонує рішення щодо застосування п'ятої статті Вашингтонського договору. І це дуже важливі зрушення, які дійсно, попри всю емоційність дискусії, призводять до, я впевнена, позитивного руху для нашої країни.
Якщо ми говоримо про п'яту статтю, це п'ята стаття НАТО, Мелоні пропонує розширити її на Україну незалежно від того, що ми поки не є членом Північно-Атлантичного альянсу. Що робити, якщо США будуть проти, і взагалі чи можлива така опція і процедура теоретично бодай?
Я хочу трошки, трошки пояснити цю ініціативу. Ініціатива прем'єрки Італії Мелоні, вона є дуже прагматичною, оскільки п'ята стаття Вашингтонського договору, п'ята стаття договору про НАТО, вона має конкретну інфраструктуру. Є Північно-Атлантична Організація Північно-Атлантичного договору, є НАТО, є європейське командування Північно-Атлантичного альянсу, тобто є повна, повноцінна інфраструктура, яка сформована для того, щоб забезпечити виконання умов договору, в тому числі у разі застосування п'ятої статті. І в цьому ракурсі її пропозиція виглядає максимально логічною, тому що Тому що в комплексі з рішеннями щодо європейської присутності в Україні найлогічнішим було б застосувати саме п'яту статтю, яка передбачає вже конкретний алгоритм і інфраструктуру процесу. Звичайно, якщо така ініціатива буде розглядатись, якщо консенсусу щодо її застосування не буде, це буде аналогічний формат, який не буде під парасолькою НАТО. Це абсолютно не, скажімо так, критична позиція, але, на мою думку, її пропозиція є абсолютно прагматичною, вона не є там популістською або політичною, вона має під собою дуже прагматичний бекграунд.
Спасибі вам за те, що роз'яснили ці моменти. Ольга Стефанішина, це віце-прем'єр-міністрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністрка юстиції України. Вона була на прямому відеозв'язку. Дякую.